Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Дорожньо-транспортна пригода на проспекті Князя Володимира. Про подробиці аварії нам розповів свідок.
Ехал в такси домой порядка без 15 12 ночи. На моих глазах произошло дорожно-транспортное происшествие с участием автомобиля Volkswagen Bora черного цвета без регистрационных номеров. Автомобиль двигался со стороны массива Леваневского в сторону центра. После проезда светлофора на Шевченко его не справился, скажем так, с управлением, ушел влево, снес разделительный забор, который здесь находился, и перевернулся два раза. Ну, то есть словил крышу. После чего мы остановились, тут компания таких сильных <laughs> довольно парней, неравнодушных, перекинули автомобиль, вытащили водителя. С водителем, в принципе, все нормально, то есть разбита голова, приехала скорая, от госпитализации отказался. А сам водитель предварительно, ну, пьяный.
В ході патрулювання зупинено автомобіль, що рухався із вимкненим світлом.
Близько 00 годин 50 хвилин по проспекту князя Володимира нами був зупинений автомобіль Mercedes Vito сріблястого кольору, котрий рухався містом із вимкненим світлом. Значить, за кермом автомобіля знаходився громадянин, котрий при розмові з нами викликав підозру в тому, що він знаходиться за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Виражалося це тим, що він мав нерозбірливу мову при спілкуванні з нами і відчутній запах алкоголя із салону автомобіля. Тому даному громадянину було запропоновано проїхати з нами для встановлення факту вживання або не вживання алкоголю у міську лікарню номер 4. Прибувши на місце, лікарі міської лікарні номер 4 провели огляд. І за результатами огляду знаходився в стані алкогольного сп'яніння, що підтверджено висновком лікарів міської лікарні номер 4. Відносно даного громадянина було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення і відсторонено від права керування.
У ході патрулювання зупинено автомобіль ВАЗ, у якого була відсутня підсвітка номеру та не працював правий габаритний ліхтар. Патрулем було винесено постанову про накладання штрафу за невідповідність технічного стану транспортного засобу вимогам правил дорожнього руху. Сам же керманич з цим не погоджувався, приводячи цікаві аргументи.
Геть неубедительно, і посвідчення ото ваше. Довго робиться? 1000 гривень законно все. Проблема пістолет купити чи форму? Хлопці, ваша форма, посвідчення твоє, що це, товариство. Вообще, хлопці, неубедительно.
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 Що вам не убедительно?
Ні форма ваша, ні посвідчення, навіть ця постанова.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, Урочисто присягаю вірно служити українському народові.